Прибираємо каміння в нирках. Всім вітання! Фахівці стверджують, що каміння у нирках, тобто сечокам'яна хвороба, це захворювання, що піддається лікуванню. І щоб камінь вийшов із нирки, потрібно дотримуватися вказівок вашого лікаря, спостерігати за динамікою захворювання та дотримуватись спеціальної дієти. Але тут все буде залежати від розмірів каменів у нирках та їхнього розташування. Зазвичай на початкових стадіях застосовується медикаментозна терапія. Якщо вона не дає результатів, то застосовують хірургічне лікування. Людей, що мають каміння в нирках, більше всього цікавить питання, чи можна їх розчинити. Так ось, усе залежить від конкретної ситуації. В деяких випадках це можливо за допомогою медикаментів, які допоможуть розчинити каміння у нирках, але в жодному разі не можна займатися самолікуванням та застосовувати на собі різні засоби, що допомогли брату, сусіду чи співробітнику. Щоб розпочати лікування сечокам'яної хвороби, пацієнт повинен мати відповідний діагноз, поставлений лікарем. Уролог з'ясує, що саме сприяло появі утворень і призначить, по-перше, необхідні препарати, а по-друге, відповідну дієту. Дієта при сечокам'яній хворобі також буде ґрунтуватись на тому, який тип каміння виявлено у пацієнта. Якщо говорити загалом, то, по-перше, необхідно відновити питний режим, тобто потрібно випивати щодня щонайменше 2 літра чистої води. Далі. Харчуватися від 4 до 6 разів на добу і виключити прийом їжі за 3 години до сну. Їжу дозволяється варити, запікати, готувати на пару і не дозволяється вживати смажене та копчене, солене, жирне, гостре, кисле, приготовлене з великою кількістю спецій чи соусів. Також слід виключити алкоголь, обмеження по солі до 5 грамів на день. Але остаточний варіант дієти для конкретного випадку призначить вам лікар після аналізу типу каменів, виявлених у нирках.